Третя лікарня Полтави – єдиний міський заклад, куди нині госпіталізують хворих із коронавірусом. Під час першого етапу із середини вересня тут було сімдесят п'ять ліжок для стаціонарного лікування пацієнтів із ковід дев'ятнадцять. Від двадцять шостого вересня розгорнули додаткові місця.
В плановому порядку на ду-, на другому етапі ми розгортаємо ще шістдесят ліжок і будемо працювати на сто тридцять п'ять ліжок. Лікарня, е, багатопрофільна, ми приймаємо не тільки чистих ковідних хворих, а й з хірургічною, травматологічною, неврологічною патологіями.
Зараз у закладі перебуває сімдесят пацієнтів із коронавірусом, близько десяти відсотків із них у реанімації.
Стан їх середній тяжкий, дуже багато пацієнтів з супутньою патологією, так, тобто серцево-судинна патологія, цукровий діабет. Це ті хворі, які в першу чергу так, дуже важко переносять вірусну інфекцію, і ми бачимо у них ускладнення, так, тобто приєднується дихальна недостатність, приєднується у них вірусна інфекція у вигляді пневмонії.
Рішення про розгортання додаткових ліжок ухвалили двадцять третього вересня на засіданні міського штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, каже Антоніна Квачан.
Якщо дивитися динаміку за попередній тиждень, на кінець, на початок, верніше, тижня ми мали шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять так, всього захворівших, а на, станом на понеділок сьогодні ми маємо кількість шістдесят шість тисяч п'ятсот двадцять захворівших.
Є стійка тенденція до зростання захворюваності на ковід. Зараз за цей тиждень, який оце закінчилось, було дві тисячі двісті шістдесят, на попередньому тисячі було тисяча триста тридцять три. Захворюваність зараз зростає таким же чином, як вона зростала і в минулому році, тобто спостерігається сезонний ріст захворюваності.
В області збільшувати кількість ліжок для лікування пацієнтів із ковід дев'ятнадцять поки не будуть, розповіла Людмила Калініченко.
На сьогоднішній день по області надають стаціонарну медичну допомогу тридцять один лікувальний заклад. Це розраховано на дві тисячі сто шістдесят чотири хворих. Зараз перебуває на стаціонарному лікуванні триста, триста п'ятдесят п'ять, якщо я не помиляюся, пацієнтів. На даний момент ніяких додаткових, додаткових ліжок не розгортається.
За словами Людмили Калініченко, зробити це зможуть, якщо збільшуватиметься кількість хворих із ковід дев'ятнадцять, які потребуватимуть стаціонарного лікування. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.